Так, катрасі та катраві. Що це за слова такі, які в нас схожі на якусь назву риби та назву якогось грузинського вина? Не поспішайте запам'ятовувати, це насправді просто професійний гумор, немає ніяких таких слів. Це лише слова, які нам нагадують контрол C і контрол V. Ну, трошки гумору. Е, тож, а про що тут мова у нас? Пам'ятаєте, я вам казав про те, що тест-кейси можуть бути великими. Можуть бути в нас end-to-end тест-кейси, які там навіть пару десятків або й більше може бути кроків. Великий тест-кейс, де е, нам потрібно, щоб він був саме такий, де ми починаємо з самого початку, відкриваємо, реєструємося, наприклад, е, якийсь магазин, реєструємо нового користувача, відкриваємо товар, додаємо щось в корзину, там, е, змінюємо кількість, оплату, робимо якийсь дуже великий. Тож, може бути таке, що в процесі проходження вашого е, тест-кейсу вам потрібно десь запам'ятати якийсь стан, потім зробити певні дії, і потім отримати новий стан і порівняти його з тим, який був. Оце ми фактично скопіювали якийсь стан, зробили контрол C, а після сказали, тепер ми це вставляємо, і це може бути прямо фізично, прямо така дія. Зараз розкажу. Вставили і порівняли з тим, що є у вас. Принцип копіювання та вставки. Як це використовувати? На цьому слайді, бачите, я пишу, що зручно так прямо і вказати. Що зробити? Note, запиши, занотуй, так? Save, record, write down, uh, make screenshot. Uh, також подумайте про те, що ви можете попіклуватися про людину, яка проходить ваш тест-кейс. Якщо ви хочете, щоб людина запам'ятала певні дані. Можливо, ви хочете перевірити, не знаю, там верстка у вас буде змінюватись. Ви там додаєте якийсь блок, і у вас змінюється верстка. Тоді ви кажете, типу, запам'ятай, як розташовані елементи на сторінці, і після буде доданий блок, і подивись, що там все ам, окей, все гарно роз'їхалося і так далі. І ви хочете, щоб людина порівняла з тим, що було. І от ви кажете, зроби скріншот. Ви можете підказати. Підказати. Ви знаєте, чого ви хочете від вашого тест-кейсу в майбутньому, а людина, яка проходить, вона може не до кінця розуміти, які самі перевірки у вас будуть в майбутньому. Можливо, вам достатньо просто записати, зробити текст. Текст. Можливо, треба зробити скріншот. А якщо у вас е, Наприклад, якась форма, або це може бути товар, де багато атрибутів, або юзер, у якого багато атрибутів. Можливо, вам потрібно, потрібні вони всі для порівняння в майбутньому, а можливо, тільки деякі. Вкажіть, попіклуйтеся про людину і вкажіть, що саме ви хочете зберігати, а також зверніть увагу, тут написано for future check. Для чого це? Також такий психологічний момент, якщо ви цього не кажете, а просто запиши, зроби скріншот. Людина думає, а навіщо? А чому саме така форма? Чому я маю робити скріншот? Що, що від мене хочуть? Це дуже некомфортно, коли вами командують і ви не розумієте, а навіщо це потрібно взагалі, так? Тому я дуже раджу, коли ви використовуєте такий підхід, одразу сказати, що це ви робите для того, щоб в майбутньому з чимось порівняти. Приблизно так, як в попередніх відео я показував вам, що user one from the precondition. Ти розумієш, де. Ви просто піклуєтесь про людину, одразу готуєте його до чогось. Окей. І от ми бачимо можливий результат, як це може виглядати. Отже, як ми вже з вами зрозуміли, колись ми сказали, типу, збережи дані. Збережи, занотуй, зроби скріншот. І потім ми доходимо до певного кроку в тест-кейси і кажемо, порівняй дані з тими, що ти зберіг або зберігла в четвертому, наприклад, кроці. Бачите, знову цей принцип про те, що я вказую навіть, де він це зберігав, щоб людина не шукала. До речі, може бути таке, це знову в складних end-to-end тест-кейсах, що ви декілька разів використовуєте це. Тут збережи, порівняй. Потім щось змінилося, ще раз збережи. У вас можуть бути такі тест-кейси. Так, ще раз вам підкреслю, що це навряд про атомарні маленькі тест-кейси, незалежні. Це скоріше про такі тест-кейси великі end-to-end. Таким чином, ми чітко вказуємо, що порівняй певні дані з тими, що ти зберіг і де ти їх зберіг. Попіклуйтеся про людину, все напишіть, як воно є. Give saved data an alias for confusion. Ага. Це про те, що ви оці дані можете також називати, як ми це робили з сутностями, з юзерами. Дивіться, ви можете виконувати тест-кейс і сказати зберіги, збережи дату, це дані, типу data A або data один. Потім у вас може бути data два, і ви скажете порівняй data один з data два.
Тобто, подумайте, можливо, вам тут може бути зручно використовувати ті самі псевдо і також називати цілі ваші оці збережені дані. Може, не потрібно, думаєте, тоді більше слів треба описувати, або їх можна називати. Тобто псевдо, як бачите, можна використовувати не тільки з сутностями, а і для ось такого.